Який виходить з того, що той, хто мислить, це людина. Ем, коли ми намагаємося зрозуміти світ, найкраще, що ми можемо зробити, це нам сказав ще, е, можна сказати, батько західної філософії Сократ. Найкраще, що ми можемо зробити, це порозумітися з собою, тобто хто ми є, хто є я і що таке це я, яке робить мене мною, власне, не просто тілом, а от мною, власно, тою унікальною істотою. І навіщо воно таке, і для чого воно? І якщо на це питання буде дано відповідь, ми вирішимо питання того, хто, власне, досліджує світ. Як казав Сократ, що пізнай себе, і ти пізнаєш світ, тому що ти, ти пізнаєш світ через себе, тому що ти є єдиний інструмент того пізнання, тобто єдиний фільтр того пізнання. І якщо ти не розумієш, як він побудований, то що ти можеш пізнати про світ навколо тебе? Ти ж його бачиш тільки через себе, через власні очі, через власні відчуття, через власні якісь реакції на цей світ. Тобто ми не знаємо, що таке реальність взагалі, ми знаємо, як реальність відбувається в нашій свідомості.
Звісно, звісно, все досвід.
Ми знаємо, як виглядає реальність взагалі, ми знаємо, як її показують нам наші людські очі, і як цю інформацію обробляє наш людський мозок.
сто відсотків.